Вітаю, друзі. Ну що, Росія почала отримувати ляпас за ляпасом на дипломатичному напрямку. І це справді помітно. Більше того, те, що відбувається, показує, що Росія перетворюється вже не просто в регіонального лідера, а в регіонального аутсайдера. Трамп прийме Алієва і Пашиняна для укладання мирної угоди між Баку та Єреваном. Про це пише The Washington Post і також місцева вірменська та азербайджанська регіональна преса. Якщо це дійсно відбудеться, то стане не лише мегаподією, а й великим успіхом американської дипломатії. А ще, і це для нас приємно, це стане смачним ляпасом Росії, яка залишається за бортом всіх процесів. До речі, до цього все йшло. Трамп останнім часом дуже активно зайнявся цим напрямком. Ще раз кажу, він дуже хоче отримати Нобелівську премію миру. Так от, президент США планує 8 серпня провести в Білому домі зустріч з президентом Азербайджаном Ільгамом Алієвим і прем'єр-міністром Вірменії Ніколом Пашиняном. Вашингтон Пост пише на це з посиланням на двох високопосадовців адміністрації лідера Сполучених Штатів. Вірменська преса каже, що так, така інформація є. Азербайджанська не спростовує цю інформацію, хоча й не підтверджує, але кулуарно азербайджанські журналісти кажуть, що всі готуються до цієї події. Більше того, у всіх сподівання, що це дійсно може стати кардинальним таким кроком до миру між двома країнами. Чому в це вірять? Тому що нема в процесі Росії, яка зацікавлена була в довготривалій війні. Саме Росія була головним бенефіціаром цієї історії. Саме Росія була тою, хто стравлювала весь час азербайджанців та Вірменію. Ну, до речі, треба ж казати і про те, хто запустив цей процес з самого початку. Так от, за повідомленням сторін, вони мають укласти історичну мирну угоду між країнами, які десятиріччями перебували в стані збройного конфлікту. Але припускається, що в гіршому варіанті Вірменія та Азербайджан можуть підписати лише меморандум про взаємопорозуміння цієї п'ятниці у Вашингтоні. Як повідомляють також регіональні джерела, документ буде символізуватиме готовність сторін продовжувати рух до мирного врегулювання після десятиліть конфлікту. Для Трампа все одне це стане важливим зовнішньополітичним досягненням, особливо на тлі того, як він активно включився в процес останні місяці. Йому це потрібно, ще раз кажу, але я вважаю, що це найбільше потрібно вірменам та азербайджанцям, тому що мир між їх країнами дасть можливість розвиватися країнам і вийти в разі раз з російської орбіти.
Це було б найкраще. Зустріч може стати вирішальним моментом у багаторічному протистоянні, яке виникло під час розпаду СРСР за підтримки, ще раз кажу, Комуністичної партії Радянського Союзу, пана Горбачова і КДБ. Бо ця війна була їх проектом, як і декілька інших війн, і про це забувати не варто. Все сталося навколо територіального конфлікту, навколо Карабаху, але ще раз кажу, якщо зараз це вдасться владнати, це, по-перше, великий успіх американської дипломатії, по-друге, помітна зміна в пріоритетах у регіоні і ляпас Росії. Але це ще не все. Наступна подія, яка сталася, ну, відверто розірвала зараз інформаційний простір в Росії і Ізраїлі. Вражаючий виступ голови МЗС Ізраїлю Гідеона Саара, який приїжджав на днях до України, вразив росіян. Скажімо так, неприємно вразив. Він виступав в ООН і на адресу представника Росії заявив: ми також почули тут стільки брехні, що я не можу передавати її всю. Було справді забавно почути представника Російської Федерації після 3,5 років жорсткого вторгнення та жорстокої війни в Україні, після бомбардувань цивільного населення у Києві та інших місцях, виступає тут, як ні в чому не бувало. Скажімо так, в Росії почали волати. Ізраїль нас зрадив. Бий <clears throat> євреїв, рятуй Росію. Але зразу скажу, Росію вже не врятувати. Далі Гідеон Саар додав: я також чув палестинського представника і маю сказати, палестинці навчилися пропаганду у вас, росіян, ще в радянський період, і ви були добрими вчителями. Палестинці винайшли терор як спосіб просування своєї мети, і це стосується всіх палестинських фракцій. До сьогодні палестинська автономія продовжує виплачувати зарплати терористам та членам їх сімей, залежно від тяжкості скоєного злочину. У такий спосіб вони продовжують заохочувати тероризм. Досі. Знаєте, дві історії, які насправді пов'язані між собою. Американці почали грати велику дипломатичну і геополітичну гру проти Росії. До речі, Україна теж є частиною цієї гри. Як я і казав раніше, Трамп втратить прихильність до Путіна. Чому? Тому що Путін його кине, а Трамп як класичний нарцис, який сподівається отримати не лише бажане, а й отримати підтвердження свого неймовірного рівня і компетенції, отримав ляпас від Путіна, а саме по Україні. І цей ляпас дуже болючий. Більше того, на цей ляпас вже реагують американські виборці. А оце Замовчати Трампу не вдається, і він буде реагувати для того, щоб, по-перше, помститися Путіну, по-друге, повернути електоральну прихильність республіканській партії. Бо незабаром вже в вересні починаються великі перегони вибори в Сенат і до виборів в Конгрес. А тут треба звернути увагу. Сьогодні переважна більшість республіканських виборців кажуть, що вони не задоволені позицією республіканської партії по Україні. І це, до речі, відверта позиція, <laughs> це всі соцопитування показують, і їм не подобається, що Трамп заграє з Росією. Вони хочуть санкції на Росію, вони хочуть відшмагати Росію, і Росія стає великим поганим хлопцем для американців. А американці люблять, коли поганих хлопців б'ють. Боляче. Тому зараз вони хочуть і санкції по Росії, і додаткову підтримку Україні. І це, до речі, всі ті, хто голосував за Трампа. І Трамп не може не реагувати на це, бо якщо він проігнорує, не буде голосів для республіканців в Конгрес і Сенат, а тоді виграють демократи, і буде імпічмент. Це, до речі, розуміє не лише Трамп, це останній раз сказав спікер Палати представників пан Джонсон, він сказав, що якщо ми програємо Конгрес і Сенат, то термін роботи Трампа завершиться на другому році. І він правий на 100%. Тому ми зацікавлені, щоб Трамп якомога скоріше перейшов від загроз і обіцянок до справжніх дій. І отут всі ці моменти ми бачимо, зараз працюють на нас. Є ще один момент, який Трампу ми бажаємо, до речі, ми бажаємо Трампу успіху в цьому, це зараз протистояння з Індією. Бо Індія є номер один країною, яка купує російську нафту, навіть не Китай, Індія. І тут треба звернути увагу, якщо Трампу вдасться дотиснути Індію, а схоже, що може вдасться, то тоді Росії не буде грошей на війну. Вона повинна буде шукати, куди ж дівати ту нафту, яку вона видобуває, і вимушена буде законсервувати виробництво, видобуток нафти, а потім і виробництво. Вся історія обвалиться. Це ж не тільки видобування нафти, це ще переробка, логістика, обслуговування, це банки, це запустить таку кризову ситуацію, що в Росії справді перелякані. І зараз намагаються навіть дати Індії додаткові знижки, аби індуси не відмовлялися. Але для індусів стоять інші пріоритети. По-перше, це взаємодія з американцями. По-друге, це іміджова історія, яка дійсно починає впливати, бо з тим, хто допомагає загарбнику і вбивці, все менше починає хотіти працювати. І, до речі, американці, підтримуючи Пакистан, дають натяк Індії, що нічого доброго цього не буде. А інакше, що Індія піде на зустріч американцям, то може відбутися цікавий момент. Наприклад, релокація американських підприємств з Китаю до Індії. І індуси в цьому теж зацікавлені. Тому уважно слідкуємо і за цим моментом. Індуси можуть прийняти рішення, тоді це буде ще один суперляпас Росії. Сподіваємось, що ці ляпаси не закінчаться. Вірменія з Азербайджаном, Ізраїль, Індія. І я бажаю отримати не ляпаса, а смачний удар по морді від історії з Україною. В будь-якому випадку перемоги американської дипломатії працюють проти Росії, а значить, Україні на користь. Тому уважно слідкуємо, фіксуємо і підтримуємо ці процеси навіть на емоціональному рівні. Дякую, що дивилися, дякую, що не забули поставити вподобайку. Дякую, каналу потрібна ваша підтримка. І, до речі, дякую за те, що ви зробили канал 600 тисячникам. На каналі вже більше 100 тисяч підписників. Поставте вподобайку, підпишіться, вийдемо на мільйон. І прокоментуйте, а ще поширте відео. В будь-якому випадку дякую, що ви активні, а не пасивні. Дякую за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Це найголовніше. Поки є підтримка ЗСУ, поки існує ЗСУ, України є майбутнє. ЗСУ – це і є запорука майбутнього України. Тому донатьте на ЗСУ, підтримайте ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Поки є ЗСУ, України є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. України не буде. Єднаємось навколо ЗСУ і все буде Україна. Па-па.